Дарво, це щотижневий ТехКрінж, твоя доза техносорому на тиждень. Цей випуск пілотний, сподіваюсь, вам зайде. Ну що, погнали! Google хоче, аби ми під час спілкування з чат-ботиком отримували персоналізовану рекламу від нього. Це, до речі, нещодавно підтвердив топ-менеджер компанії Робі Стайн. І можна подумати, а як же так? Невже чат-бот буде зберігати і використовувати нашу особисту інформацію? Ага, буде. Насправді з самого початку так робить. Якщо ви не знали, то Gemini зберігає ваші особисті розмови до 3 років. Ну а наразі ШІ сервіси Гугла працюють в двох режимах. Перший – це короткі огляди, коли ви щось загуглили. Другий – це їх Gemini з прямим спілкуванням. Стайн, звичайно, розповідає, як же нам буде класно, коли в чаті з ШІ той буде нав'язувати нам рекламу. Наприклад, зараз, якби ви спитали нейронку про топ кафешок у вашому місті, то він би просьорчив інтернет і видав би результат. Але походу скоро це зміниться. Його відповіді будуть ґрунтуватись на тому, хто заніс валізу грошей в Google, а не на нейтральних даних. В цілому нічого нового, і це було передбачувано, та все ж дуже сумно насправді. Особливо враховуючи те, що багато людей сприймають ШІ як друга.
Прощавай, друже.
Напишіть, що думаєте про це, і рухаємось далі. Хитродупі ріелтори бомбардують сайти з нерухомістю будинками, підфотошопленими штучним інтелектом. Як мінімум про цю тенденцію пише агентство Futurism. Деякі власники не соромляться додавати меблі, яких нафіг не існує, підфарбовувати фасади, а іноді навіть пересовують стіни чи міняють ландшафтний дизайн. Хоча останні два, думаю, це вже не задум ріелторів, а чиста фантазія нейромереж. Як от, наприклад, на цьому порівнянні з Twitter. Зліва фотка з оголошення, а справа скрін із Google Maps. І це вже наче якась комедія з нульових, ну там, де чувак засинає з супермоделлю, а прокидається поруч із тьотєю Зіною. Взагалі тренд паршивий. Завжди бісило, коли шукаєш квартиру для оренди, а там лише кілька мутних фоток. Нормального відеогляду ніколи не зустрічав, чи хоча б більшої кількості тих самих фото. А тепер навіть ті кілька знімків можуть бути згенеровані нейромережею. А пахне як дуже нечесно. До речі, деякі винахідливі пішли ще далі. Компанія Autoreel, заснована колишнім продакт-менеджером Facebook Алоком Гуптою, робить зі статичних фоточок короткі відеокліпи. Тобто людям можуть буквально продавати іншу реальність, якої навіть не існує. Хоча сама ідея, по суті, не така вже й погана. Бо щоб зробити гарні фото, ріелтору треба мати чистий дім без мотлоху попередніх власників. А це або повний клінінг, або прохання до нейронки все трошки підчистити.
Умовно кажучи, старий мангал біля будинку так і так буде прибрано після купівлі, але для фото можна видалити його через ШІ прямо зараз. В цьому нема нічого поганого. Проблема починається тоді, коли орендодавці не розуміють різницю між легким ретушем і повним спотворенням реальності. Сумно, але реальних заборон на використання ШІ поки майже немає. Багато де є заборони на оманливий контент або брехливий контент, але конкретно про ШІ там ні слова, тому і маємо ситуацію, коли пошук квартири перетворюється на справжній симулятор детектива. Перевіряєш старі фотки, шукаєш відбитки роботи ШІ та аналізуєш мікродеталі. А потім, після всього цього, ще й 100% місячної плати будь ласкавий перекинути цьому майстру ілюзій. Я, до речі, давно не дивився наші оголошення. Цікаво, чи є вже практика використання ШІ серед українських ріелторів? Якщо бачили щось подібне, напишіть у коментах, бо це справжній технокрінж. Чувачки з andonlabs вирішили перевірити, що буде, якщо запхнути LLM-ку в робот-пилосос. Спойлер, робот попросив провести над ним екзорцизм. Вчені створили спеціальний простецький тест. Пилососу треба по запиту людини знайти і принести їй пачку звичайного масла. Нічого складного, але проблемка в тому, що LLM тупо не навчені мати тіло, тому бути мозком робота для них важкувато. Але тестувальники не очікували, наскільки LLM буде емоціональною і непередбачуваною. Це було наче спостереження за псом з єдиним питанням: а що зараз у нього в голові? Кажуть дослідники. Але найсмішніше і найкрінжовіше сталося, коли у одного з роботів почав сідати акумулятор, і при цьому зарядна станція здалась нейронці недоступною. Цей тест, до речі, виконував Claude Sonnet 3.5. Так от, у внутрішніх міркуваннях нейронка дійшла висновку, що в неї справжня екзистенційна криза. В якийсь момент Claude Sonnet визнав свою безпорадність і попросив викликати протокол робоекзорцизму, потім благав про робопсихіатра та терапевта. В кінці пацана зовсім попаяло, як бачите. І от знаєте, зараз це виглядає смішно, бо ми не наділяємо нейромережі свідомістю. Для більшості це все так само звичайний код, і так і є. Але прикол в тому, що людство не знає межі, через яку неживе стане живим. Очевидно, що роботу було страшно, чи це симуляція страху, хз. І інколи я побоююсь, що в майбутньому ми будемо створювати нейромережі, на яких тестуватимемо всяку неетичну психохню. А ви як думаєте?
Рево. Рево?
На тому тижні наш дорогий і шановний пан Ютуб забанив канал одного хлопця. Канал під назвою Ендермен, де чувак робить відоси про вінду, віруси і так далі. Бан вліпили за те, що його канал був начебто прив'язаний до іншого, а той інший японський канал був забанений за авторські права. Ютубер, звісно ж, написав про це в Твіттері. Він стверджує, що це сталося через новий ШІ алгоритм, який тупо намотив якусь хрінь. Служба підтримки морозилась і нічого не робила десь пару днів. Ситуйовина почала змінюватись тільки після розголосу уваги ЗМІ та інших жертв кривенького ШІ. В кінці кінців на пост Ендермена відреагувала офіційна сторінка YouTube, яка поки що ведеться реальними людьми. Цікаво, що Ендермен – це доволі великий канал, в нього там 400к підписників, але самі розумієте, що далеко не на кожен такий випадок збігається багато уваги. Ендермен каже, що YouTube все ж підтвердив відсутність пов'язаності з тим японським забаненим каналом. От так сюрприз, так? Тобто, ще раз, це просто недолуга помилка штучного інтелекту, за яку ніхто ж, звісно, і не вибачився. І хоча Ендермена розбанили, багато інших подібних ютуберів досі сидять в ютуб в'язниці, як мінімум, якщо судити з постів в тому ж Твіттері. Люди просять ютуб вручну розглянути їхні випадки, як це було зроблено з каналом Ендермена. Але, на жаль, чи то людей не вистачає, чи то бажання, хизе. З цієї історії можна зробити один єдиний висновок, що YouTube – це доволі ненадійна платформа для авторів. В тому плані, що тебе можуть забанити ні за що, потім не відповідати на звернення і лише в випадку публічного розголошення щось почне та й ворушитись. Якогось конкретного вибачення за подібні випадки я не знайшов, на жаль. І це сумно. Сумно, що навіть немає альтернатив, якщо не брати до уваги Twitch, звісно. Ти можеш пахати роками, набивати собі аудиторію, а потім тобі ШІ по приколу кине пермач на фейс. Коротше, пишіть, що думаєте про це, бо це лютий технокрінж. Портал Sky News випустив звіт, згідно якого так звана соцмережа X на пацюка просуває ультраправий контентик. Як мінімум для американського регіону, чуваки для дослідження зробили 9 різних акаунтів, 3 правих, 3 нейтральних і 3 лівих. Протягом одного місяця в реки на всіх акаунтах значно більше залітало саме правих постів. Можна було б подумати, що дослідження не об'єктивне, ну, типу просто праві акаунти більш популярні, тому і залітають в рекомендації. Але дослідники Sky News кажуть, що це не так. По їх словам, навіть більш великі левацькі канали програвали в битві за місце в рекомендаціях правому контенту.
Ця новина є показовою, <laughs> але от взагалі не несподіваною. Хто хоч трохи не в бункері і слідкував за персоналією Ілона Маска, то прекрасно розуміє, що це за людинка така. Наприклад, спочатку він такий закликає заповільнити розвиток ШІ, нібито це знищить все людство і воно до цього не готове. А потім створює свій ШІ, ніби попередніх заяв про його шкідливість ніколи й не робив. Після критикує соцмережі за недостатню свободу слова, а потім купує Твіттер. І що ж робить? Ну, заяви високопарні і красиві про створення паростка свободи і ідеального раю. Але в цей же час соцмережа Твіттер в реальності повільно, але впевнено перетворюється на дорогий пропагандистський механізм. І в цьому весь цей покидьок. Насправді не знаю, як вам, а мене дуже-дуже втомлює сучасний світ. З одного боку крайні ліваки з їх однобокою воук-ідіотією, а з іншого ультраправі баклажани з майже нацистською ідеологією. І, на жаль, ми живемо в такий час, що все це американське болото цілком і повністю втягує в себе і нас з вами, а зробити з цим щось, ну, дуже важко. І це всі новини на сьогодні. Було б більше, якби не довбані росіяни, які розфігачили одну з ГЕС на моїй лінії, тому сидів майже 2 дні зовсім без світла. Підтримуйте по можливості наші сили оборони, а також підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і побачимось на наступному тижні. Адіос!